Назавжди в Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше ніж в Україні. Отже, пересилайте всіх, хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі. Бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу і навіть ніж в Україні. Коротше, розповідає детально такі магазини, як Aldi, Lidl, там Kaufland, будьте здорові, нічого себе будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій. І так далі вони себе почувають більш щасливо. І це гарно потім впливає на всякі виборчі предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди Алді, Кауфланд і там Реве, вони у них мрія, щоб їх магазин стояв взагалі, на кожному перекростки. Поняли, був їх магазин. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це невідомо, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от так працює аптечний бізнес. Наприклад, спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині. Перестають люди ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі через невигідне положення ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. Ці маленькі магазини закриваються. На їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Флантрева. Неважливо. І ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони моніпалізують закупівлю якихось там товарів, медикаментів. В Маленьких аптеках їх не можна купити, або вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Ну я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. І коротко підсумуємо: знижки є, ціни будуть дешевше. Це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся через покупну спроможність їхня депресивний. Стан, який в Німеччині дуже високий, він там вирівнювався понімножку, хоч в одній сфері. Да? Ну і звісно, це якби боротьба всіх магазинів за свою присутність ну де тільки можна на будь-якому відкритому куті. Все, все дуже просто. Імперія розвивається. Дуже добре, що тут і бізнесам великим добре, да? Нам, нам яка різниця, де покупати продукти, і дешевше людям буде.